Всім привіт! Сьогодні поговоримо про проблему у відсутності коду цільового призначення нормативно-грошової оцінки. Для початку хочу зазначити, що код цільового призначення використовується для розрахунку коефіцієнту цільового призначення, який в свою чергу використовується для розрахунку нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Розрахунок нормативно-грошової оцінки, починаючи з шостого липня дві тисячі двадцять другого року, здійснюється автоматично та видається у формі витягу на запит зацікавленої особи, який подається через електронний кабінет Держгеокадастру. Проблема в тому, якщо код цільового призначення земельної ділянки не присвоєно, система не може розрахувати нормативно-грошову оцінку. Запитувач, відповідно, отримає відмову на свій запит про видачу витягу з технічної документації для нормативно-грошової оцінки. В якості підстави у відмові буде прописана відсутність у відомостях Д З К наявність коду цільового призначення земельної ділянки. Для більш детальної інформації звертайтеся в ЦНЮП. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.